Так, тепер будемо пришивати резиночку по верхньому зрізу пояска. Тут я пришивала резиночку шириною 12 мм, зверху буду пришивати резиночку шириною 10 мм. Якщо ви бажаєте, можете пришивати ширшу. Так, спочатку пришиваємо резиночку до лицевої сторони зігзагом біля фістончика. Фістончик іде направлений в сторону бюстгальтера. Пришиваємо зігзагом, натягуючи еластичну резиночку. Коли пришиємо, потім ставимо сюди пластикову кісточку. Чому постійно в мене є тут залишки, щось виглядує, тканинка виглядує за межі резиночки? Тому що припуск я роблю 7 мм, 8, деколи може бути 1 см. Припуск я роблю більший, ніж резиночка. Тому що на такій машинці у мене бувають труднощі з пришиванням резиночки, якщо припуск дуже маленький. Я накладаю резиночку, припуск дуже маленький, менший, ніж ширина резиночки, і потім тканинка у мене може з'їжджати і некрасиво лягати під резиночкою. Тому я ставлю припуск трошки ширший, потім немає проблеми його обрізати скоренько і пришити резиночку акуратно. Зараз ставлю пластикову кісточку і відвертаю резиночку на виворітню сторону і відстрочую з іншої сторони. Я використовую ось такий китовий ус, називається ця пластикова кісточка. Є готові нарізані вже пластикові кісточки, але вони дорожчі, виходить, в закупці. Мені вигідніше було купити ось такий моток і при потребі нарізати ту довжину, яка мені потрібна. Відрізаю потрібну довжину кісточки. Тут так, щоб вона доходила до резиночки, і тут, щоб вона не була довша, ніж ось цей припуск. Але тунельна стрічка заходить і тут під резиночку, і тут під резиночку. Кінчики обпалюю запальничкою трошки, припалюю, щоб вони не були гострі.
І вставляю всередину. Якщо гнуться ці пластикові кісточки у вас вигнутої форми, тому що китовий вус скручений, це не проблема. Під час ВТО або до того, як ви вставляєте пластикову кісточку, ви можете її просто праскою пропарити, і вона вирівнюється і стає рівненькою. Тому що я шила корсет, і в мене були довгі пластикові кісточки для корсета, вони були трошки закручені. Перед тим, як ставити їх у корсет, я їх просто пропарила, прогладила праскою, і вони вирівнялись. Ось так виходить. Закріпочки ставимо тут, тут і тут. В кінці буде вставлятися кісточка із центру чашки. Зараз заготовлюємо бретель, беремо бретельну резиночку, заводимо в регулятор і пришиваємо закріпкою. Так робимо з усіма бретельками. Потім будемо пришивати виступ під бретель. Беремо бретельну резиночку, приставляємо до еластичної сіточки і пристрочуємо зигзагом з цієї сторони. Дивимось, щоб поясок підходив до застібки по розміру. Ось так. Пришили, потім відстрочили з іншої сторони, лишнє зрізали. Тут залишаємо хвостик, щоб підігнути, і тут у нас буде стояти. Для широких бретельок я ставлю регулятори замість кільця. Тоді бретелька не зминається і довше буде носитись бюстгальтер. Ось так. І тут у нас ось так буде бретелька пришита.
Ось так виходить. Трішки натягувала для того, щоб ця сторона резиночки не зминалася. Так, тепер відстрочуємо ще з цієї сторони і акуратненько лишнє підріжемо. Також все гарненько потрібно буде відпарити на ВТО, і щоб резиночка красиво лежала. Потім бюстгальтер, коли одягається, воно все гарно розправляється, тому що резиночка натягується. Пришиваємо застібку. З правої сторони бюстгальтера у нас петельки, з лівої сторони крючки. Трохи надриваємо крайчики, ось так, вставляємо поясочок. У мене десь на 5 мм поясок заходить у застібку. 5-7 мм. Гарненько розправляємо і пришиваємо зігзагом. Я пришиваю зігзагом ширина 2 мм, густота 1 мм. З іншої сторони так само. Обирайте вузьку лапку, щоб легко було пришити, тому що тут крючки дуже близько до края застібки.
Тепер поставлю закріпочку на цій резиночці тут. Тут буде бежева ниточка, тут помаранчева. Потім пришию регулятор, тут прошию закріпочкою і буду ставити бретель, і бретель пришивати до чашечки. Пришиваю, як зазвичай, двома закріпками. Ось такий бюстгальтер у мене вийшов. Це розмір 85D. А зараз порівняємо із меншим розміром. В чому відрізняється? На пишні груди потрібно лекало з трьох, як мінімум із трьох частинок, для того, щоб чашка була округлою. Для меншого розміру достатньо або таку виточку, або ось у нас із двох частинок складається чашечка. Продубльована корсетною сіточкою, можна і не дублювати, вона і так буде гарну підтримку давати. У більших розмірах чашечки обов'язково потрібно дублювати корсетною сіточкою. Нижню частинку можна і верхню. Далі бретелі обов'язково широкі, це у мене 15 мм. На менший розмір достатньо 10 мм.
Далі пластикова кісточка. Не обов'язкова, але я поставила, тому що у мене тут така викрійка із кордом мережева. Поясок еластичний, тут так само еластичний і так само стоїть пластикова кісточка. На більших розмірах робиться ось такий виступ під бретель. Поясок у формі маєчки. На менших розмірах може бути звичайний рівний поясок. Застібка у мене одинакова. Можна ставити ширшу, але це за бажанням, тому що у нас і так виступ під бретель, тому поясок широкий. От і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до зустрічі, па-па-па-па!